Гуцульщина – один із найцікавіших етнографічних регіонів України. Збереглося найбільше автентики, збереглося найбільше тої архаїки, збереглося найбільше того справжнього, колишнього. І так воно десь триває і дотепер. А одним із тих маркерів, по якому ми можемо відрізнити Гуцульщину від якихось інших гірських етнографічних регіонів України, є самобутня гуцульська архітектура.
Мене звати Леся.
А мене звати Максим.
Ми переїхали в Горби трохи більше року тому. Я звідси родом, звідси родом моя сім'я. Тут у нас є хата моєї бабусі і діда. Ми завжди думали про те, що колись ми сюди приїдемо, але більше уявляли, що це буде десь на пенсії, швидше за все.
Ми хочемо тут жити, будувати житло для себе, доглядати за цією землею.
Таке місце сили для мене насправді енергетично, тому що ну, тут народилась моя мама, мої баба, дід, прадід. І я тут провела дитинство. Ходжу на двір і розумію, що все це дає мені якусь силу переживати обставини, мріяти.
А тут може десь звідси будуть робити якийсь як підйом такий прикольний з сходами якимось дерев'яними, цікавими.
Якщо подивитися на гуцульські села, вони з будь-яких інших сіл українських, вони найбільш розкидані. Найдорожча, звичайно, була земля в долині. Біля якоїсь річки, потоку, та земля була найдорожча. Оскільки, кажу, дуже на чому заробити на Гуцульщині колись було тяжко, то часами будувалися по тих верхах, по плаях, десь, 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 де дозволяли просто фінанси купити той шматок землі. Намагалися все ж таки, щоб десь поблизу був якийсь чи струмок, чи потічок, чи джерело, щоб воду там не носити за кілька кілометрів. Бо там були варіанти такі, що ходили по сімсот і по вісімсот метрів десь там вниз, щоб води принести до хати. Найперше місце все ж таки старалися, щоб воно було десь близько до джерела, але щоб саме місце було сухе, щоб хата потім не була мокра, волога. Брався жмут вовни, клався на землю і зверху накривалося якоюсь посудиною, макітрою, там якоюсь мискою полив'яною. Воно так ночувало. Зранку піднімали, якщо вовна набирала в себе багато вологи, значить місце є сире і хата потім буде мати постійну сирість. Якщо ж вовна до ранку була там більш-менш суха чи суха, значить місце сухе, файне, можна хату ставити, місце буде тепле, і в хаті буде тепло, і сирості не буде зайвої. Були ще, крім того, такі, скажімо, нераціональні способи визначення місця, але вони побутували в народній традиції, пов'язані там з народними уявленнями, з народними віруваннями. Зокрема, щоб визначити, власне, де покласти оці от угли хати, зруб, де, де, перші, де перші вінці мають лягти, в тих місцях клали шматочки хліба. Або один шматочок хліба, або кілька шматочків хліба. Його нічим не накривали, так залишали. Якщо до ранку той хліб залишався непоруханим, його нічого вночі не забрало, не з'їло, не надкусило. Це не обов'язково ціла буханка, це міг бути просто шматочки хліба. Значить, місце хороше. Якщо щось вночі його там чіпало, значить, ну, місце таке, бо не знати, що його чіпало. Може щось чисте, а може щось і не чисте.
Заготовляли дерево у грудні, це тільки було там. У грудні можна було у зимові дві неділі. Отако вибирали це дерево, різали, зрізали ручними пилами. У цьому процесі зрізати правильно дерево у тому місяці, бо так як, наприклад, от у червні, то взагалі ніхто не різав. Це саме таке дерево, що воно зогніє два-три роки, щоб воно собі було повністю на воздусі, потім його накривають. А так років два, то щоб і під дощем, і це, а потім вже на рік його накривають і вже повністю воно готове до будови.
Зготовляли зимою в той період, коли в самій деревині найменше соку. Відповідно, його треба було покорувати так само, щоб під тою корою не заводили шкідники отой короїд, щоб потім він в дерево не пішов, щоб шашіль потім ту хату не сточив. Дерево вистоювалося кілька років, щоб було таке повністю сухе, тоді аж доходило до будівництва.
Чим густіше літа вибирали, тим воно ліпше. Воно старіше, от так як це, бачите, тут менше такі, а це густіше, то саме ліпше таке дерево, котрі густіше. Це, ну, отак от роки можете посчитати цьому дереву тільки є. І потім вже йшов процес роботи. Це от, цей будинок десь років дев'яносто, отако. Ну, ста немає він як. Це от, це і самий собі чоловік, що тут жив, то він це нарізав, бо він це був спеціаліст по цьому. Ну, а потім вже так як Строїли, то процеси, що вже там хто хотів, гемблювали, теж це уручну. Ці процеси, це все ручна робота.
Стосовно вибору майстрів, ну, звичайно, і ми би також хотіли найліпшого майстра. Та? Тобто були люди, які там знали, той там поклав стільки хат, той поклав стільки хат, той файно кладе, той там не конче. Звичайно, що, ну, але ще й була також і проблема фінансова, питання фінансове, воно також враховувалося, кого можна було найняти, за які гроші. Майстер був шанованою людиною, про майстрів говорили різне. Так як і, ну, і про Мельника ми знаємо, що, що то може бути непростий чоловік, що там може із чимось таким е, трошки не, не, не зі світу цього знатися. Так само і про майстрів говорили. Існувала купа там обрядів, існувала купа вірувань, яких той майстер мав дотримуватися. Коли вони там поклали е, оці перші вінця зрубу, так, коли вони поклали підвали, там на тому робився якийсь там перекус, якась гостина, бо то треба було майстра пошанувати. Коли звели, е, так як ми тепер кажемо, коробку, коли звели сам зруб, та також там була гостина. Звели дахові конструкції, так, також там гостилися. Вже закінчили хату, там пробивалося оте деревце обрядове на хаті. Знову ж таки, там майстрам тоді якісь гостинці дарувалися, крім того, що він платилися гроші за роботу, там ж треба було якийсь, чи якийсь одяг подарувати, чи, чи подарувати якусь їжу, тобто, ну, різні речі. З майстром не сварилися, бо майстер, якщо щось його десь образити, то він міг таке зробити, що в тій хаті потім вестися не буде, і, і хату кинути доведеться, і там буде всяке лихе товктися. Ну.
У нас на повний зруб не було хати, це у москалів були тільки круглі. Розрізали пополам, це економія дерева, бо з одного ти робиш двоє і більш вже сучасніше там з тої сторони гемблювали, що вже не обшальовувати не треба було і з цієї сторони. Воно вже це, а тепер вже обробляють, вже утеплюють має. Раніше мохом тут забивали мох, щоб холод не проходив. То повністю було мохом оброблено. Бачите, тут вже шнурками утеплювали, а раніше то мохом. Так от десь як пташка вибере той мох, то опять собі набрав свіжого, та й це от і він собі стояв з роками.
По опаленню, звичайно, що традиційна українська, оця от так звана руська, тільки не російська, а руська, бо ми Русь, так, піч руська, вариста піч, в якій можна було і пекти хліб, і готувати їжу. Е, знову ж таки, на відміну від е, Бойківщини, гуцули швидше перейшли на систему опалення, так звану білу, коли дим відводився принаймні в сіні, в сіни.
З житлової частини. Бо бойки дуже довго затрималася, це так звана курна система опалення, коли дим піч не мала комина, дим просто з устя печі виходив в житлову частину, тому бойківське житло, воно досить старі хати, вони дуже часто бувають зі стелею по три метри, щоб дим мав куди піднятися. Коли сидиш на лаві, дим вверху комфортно, встаєш, трошки починаєш щипати очі. Гуцульські хати нижчі, меншу площу, меншу кубатуру легше обігріти, і печі зазвичай мали виходи димарів у сіни. Над сіньми доволі часто в старій хаті гуцульській стелі не було. Тобто дим виходив в сіни, над якими немає стелі, і піднімався відразу під оце гонтяне чи дранкове дахове покриття, його відразу ж просушував, обдимлював, менше всяка, всякі паразити, всякі шкідники там заводили.
Комінок не, не випускали повністю. Просто випускали у піт під дах. Ну тут вже випускали, але чуть-чуть старіші хати. І там собі заміж коптілки коптили м'ясо, що заріжуть, і воно цілий рік там стояло, то ліпшого м'яса не годен був собі. І воно се не портило собі. Пішов, взяв, відрізав кусок і це от. Тут коптілка така, як ну, у коридор, як ви заходите, то собі було чути, що дим, і він так собі там стояв постійно. І м'ясо, і все, що оце от собі хранилося. А так раніше народ, так як моя баба, дідо, то ще запам'яталося, як приходиш, то кусок м'яса чи ковбаски, то, то все кришене таке. До тепер ще такого м'яса не їв.
Крівельний матеріал даху зазвичай гонт або драниці. Гонт е- колені дощечки довжиною там п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, і з, з боку з фігурним зарізом, коли вона одна в другу так от вставляється. Така дерев'яна дахівка фактично виходить, аналог нашої теперішньої черепиці, але зроблений там з дерева.
Отут ви бачите зразки гонта. Щоб її виготовити, треба знайти густолітий ліс, е, такий Врізати хороший пеньок по розміру цього, і воно колиться від серцевини. Від серцевини спеціальним ножиком таким, довбенька, і так набиваєш. Набиваються різні такі пластинки. Потім цю пластинку за допомогою вісного стільця, є така клябука, і ногою педалькою такою притискаєш, щоб двома руками можеш працювати. Вісний ніж, теж такий з двома ручками. Вирівнюється площина на обидва боки, і тут зрізається під кутом. І є ще спеціальне таке шкребло, ну, так якби різець такий, що теж ним тягнеться цей жолобок. Це жолобок для того, щоб скласти один в один. Бачите, воно сходиться, робиться такий замок. От. Отакими дощечками накривали колись будівлі, церкви, будинки, хати, в яких проживали люди. Для того, щоб це не промокало, варилася спеціальна е, рідина рупа така. Це є жива е, сира нафта і е, тваринний жир. Доводилося до кипіння, потім робилося такий шмат е, матерії такої, набивалося. І треба було так набивати тою ропою, щоб ця дощечка пропиталася наскрізь. І тоді можна було її прибивати на дах. І йшло воно в такому порядку. І, і у такому йшло, потім е, отак посередині складалося від половинки, от, від половинки отак, ішов другий ряд, і так далі третій ряд. Таким способом накривалися дахи. Тут робилася фасочка з цього боку. От, бачите, є фасочка. Це коли е, дощик падає, воно стікає по цьому і скочується, скочується. І такими горошками по даху тече. І ці будиночки могли стояти і двісті, і триста років під цим покриттям.
Спали на печі, у принципі, так як оця піч, бо ліжок не було, то переважно спали на печі, а були по кругу. Лавиці тут, по-моєму, були у тій хаті, такі широкі. Так як з гостів, бо ліжок не було, у принципі. А потім вже почали трошки робити ці ліжка, вже це дерев'яні там. А, а так то була лавиця, тут була лавиця. Така, так се на, називала широка. І хто з гостів прийде, то спав на, На цій лавіці, а так, то на печі собі. У бідного то менша хата була. Ну і відрізнялися чим, бо різьблені оці сволоки були, різьба у багатих було, а у бідних не було такі сволоки.
Це є оберіг. Назва є ружа. Бачите, це традиційно використовується на сволоках у будиночках таких, на, на твердій породі деревину, на деревині. А сволоки раніше виготовлялися із такої деревини, як тис плодоягідний. А тис плодоягідний є антисептиком, тому що у хаті, якщо був сволок з такого дерева, а отак як одяг є натуральний продукт, це є овечка, а міль це все любить спожити і знищити, а дерево антисептик, і воно вбиває міль. І не тільки міль, в хаті не було ні гризунів, ні, ні комарів, ні мух, нічого, тому що дерево антисептик, воно все це знищує. Якщо випити такий кубок вина, можна отруїтися. А ягоди споживати, а вони корисні. Якщо були сім'ї по вісімнадцять і двадцять чоловік у сім'ї, то переважно їли з одної. З одної посуди усі сідали за стіл, з одної посуди всі їли. Це вже хто був більше багатший, то кожному окремо була мисочка така дерев'яна зроблена. І то не всі майстри могли таке, не всі газди могли собі дозволити, тому що майстри робили, виготовляли, і ще на ніжних токарнях, ще треба було ногою тиснути, щоб це крутилося взад-вперед і виготовити таку посудину для... Тепер легше, бо є електричне, включив, і це працює в один бік, і виточив, і все є готове. Раніше так не було. Якщо вважати те, що в той період часу у людей були здорові зуби і здоров'я було краще, чому? Тому що споживали з дерев'яної посуди, дерев'яною ложкою. А це для організму це корисно. Виточувалася тарілочка, то деякі елементи тут виточені такі, то воно вже було так як прикраса. Але посуда не вся виготовлялася так, щоб було з різьбою. Вже такі предмети, як святкові, такі як піднос там, або пасківець, це для посвяти Пасхи, то це старалися оздобити якнайкраще. Особливо пасківець, тому що це є святиня, ти йдеш до церкви, це йдеш між люди показуєш. Це є дуже рідкісно. І зараз знайти пасківець такий різьблений дуже важко, хіба десь у музеях тако. Сучасні майстри виготовляють, інкрустують такі восьмигранні, такі гарні. Ну, То є сучасні майстри, а то цікаво було давніше, бо то на ніжках, то з ручечкою такою, ну, як відерце виглядає, високе таке, красиве. І дуже було, і там і металу багато ставили воно, і перламутру. Ну, ну краса, це ж має бути, це святиня, це щось, най, ну, щось над, над усе. Особливо Пасківець.
Коли приїхали сюди, ми думали про цю хату, що з нею робити. Але поживши в цій хаті, ми зрозуміли, що її треба зберегти.
Думали, можливо, хату треба буде розбирати в перспективі, але це все залежало би від якості, як вона зберігла стіни і все інше. І поживши в ній, поспілкувавшись там з майстрами, які в ній щось робили, ми отримали від них зворотній зв'язок, що хата дуже добротно зроблена. Тобто, з точки зору якості, вона е, крута, і, а з точки зору спадщини, звичайно, що її хотілося завжди зберегти.
Вона безцінна.
Вона безцінна, так.
Для того, щоб відновлювати старі хати, треба це неймовірно сильно всією душею любити і цінувати. Тому що це дорого, але це дуже красиво.
Переїзд в гори змінив наше життя кардинально, змінив його в кращу сторону. Воно не стало легшим, воно стало побутово складнішим, життя тут не стало дешевшим, просто перерозподілилися статті витрат. Але з'явився оцей безцінний елемент якогось, якоїсь гармонії душевної, спокою, здоров'я. Ти відчуваєш, ти живеш кардинально якісніше життя. І мені здається, що це того варто.